Як звали гігантського павука, якого Геґрід вирощував у Забороненому лісі? Його звали Арагог. Ким працював Геґрід у школі? Лісничим. Хто викладав уроки захисту від темних мистецтв? Професор Локгарт.
Чим вдалося вилікуватися Гаррі після укусу василіска?
Це були сльози Фенікса.
Хто відкрив камеру секретів у минулому?
Том Редл, він же лорд Волдеморт. Що саме зберігав щоденник Томаса Редла? Відповідь на це питання пишіть в коментарях.